Бумеранг існує. Хочу розповісти історію, яка не дає мені спокою уже багато років. Примушує задумуватися про те, що в житті існує зв'язок між нашими думками і подальшими подіями. Не вдаватимуся у подробиці, де все це відбувалося, своє прізвище теж збережу в таємниці, тим паче, що минуло вже понад півстоліття. Просто більше не можу тримати це у собі. У шістдесятих роках я була молодою дівчиною, працювала на районному складі. Зустрічалася з хлопцем, назву його Юрієм. Це було кохання з першого погляду. Піймала на собі погляд його бездонних сірих очей і все, пропала. Йому я теж сподобалася. Почали зустрічатися, прогулянки, поцілунки, мрії. Через півроку Юрка призвали до війська. Він потрапив на флот. А тоді моряки служили три роки, листувалися, клялися одне одному в коханні. Я отримувала листи і одразу писала відповідь. А листи від Юрка приходили з різних кінців світу. З півночі колишнього Союзу, з Сицилії, Португалії, навіть з Індії. Як же я хвилювалася за коханого і водночас трохи заздрила йому, у скількох країнах побував. Нехай навіть і день-два, а все ж світ побачив. Він обіцяв мені після демобілізації залишитися на флоті, але вже цивільному. Тоді ми могли б обоє влаштуватися на круїзний лайнер і ніколи не розлучатися. Ох, ці напівдитячі обіцянки вічного кохання! Але реальне життя далеке від романтики. Сталося жахливе. Чергова ревізія виявила у нас на складі нестачу. Були суд, обвинувальний вирок, позбавлення волі. І це все у мої дев'ятнадцять років. Я отримала найменше і через кілька місяців була звільнена. Але ж це сором на все життя. Я підозрювала, що Юрко не захоче одружуватися з такою нареченою. Тим паче, що його батьки все знали і про суд, і про вирок. Нічого не пояснюючи Юркові, я перестала відповідати на його листи. Виїхала до іншого міста, влаштувалася на завод. Лише через п'ять років приїхала в гості до батьків і на вулиці зустріла Юрка. Зніяковіли обоє. Він заговорив першим. Короткі загальні фрази «як справи», «добре», «а в тебе?» Слова ніби м'ячик у пінг-понгу.
Зайшли на каву, і я таки не витримала, поцікавилася, чи згадував він про мене. Згадував. Мама написала мені про суд та позбавлення волі. Без надії отримати ствердну відповідь, я запитала: і ти повірив у те, що я могла красти? Я повірив суду. Скажи правду, чи ти б одружився зі мною? Ні, відповів він. Я ніколи не піду проти волі батьків. Ти правильно зробила, що виїхала звідси, бо... Далі я не чула нічого. Вискочила з тієї кав'ярні, як ошпарена. Повірив. Не піду проти волі батьків. Ці слова гупали у скронях розжареним молотом. Минуло кілька років. Я так і не влаштувала своєї долі. Не вірила більше у гарні слова. Було дуже важко. Працювала та навчалася заочно в інституті. Забула написати головне. З мене остаточно зняли звинувачення. Батьки найняли адвоката, який зумів довести мою непричетність. Це дало змогу здобути вищу освіту і не почуватися злочинницею. З'явилися нові друзі, кар'єра вгору пішла. Я поступово реалізувала свою мрію побачити світ. Нехай не всі країни, у які хотіла потрапити з Юрком, а лише ті, куди дозволяв тодішній політичний режим. Та згодом я таки побувала у понад двадцяти країнах. У деяких навіть вдавалося трохи пожити. Але повернуся до своєї історії. Звістка, яку почула телефоном від подруги дитинства, шокувала. Юрко одружується. Наречена стара діва, але має неабиякий посаг, а головне – без судимості. У мене буквально потемніло в очах. Я сиділа вдома у повній темряві, стискала руки в кулаки, уявляла його обличчя, постать. Сама собі говорила те, що тепер вже доведено судом. Я невинна в розкраданні, яке вбило моє життя, моє майбутнє. Ти це знав і навіть не хотів зрозуміти мене та допомогти. Тож нехай доля зробить з тобою так само, як зі мною. Так само пройди в'язницю. Нехай і від тебе відвернуться всі, кого ти любиш.
Минуле десятиріччя. У дев'яностих роках Юрій став відомим підприємцем. Син-студент навчався за кордоном в університеті, підростала донечка. Все у нього було схоплено. А далі життя повернулося за таким сценарієм, який у фільмі не завжди побачиш. Його родичка дізналася, що її чоловік знайшов іншу жінку, хоче отримати розлучення та поділити спільне нажите майно. Підозрюю, їй було що втрачати, і вона звернулася до Юрія з проханням знайти перевірених людей, щоб прибрали невірного чоловіка. Юрій знайшов двох злочинців, які виконали замовлення. Але потерпілий після важкого поранення зумів вижити і повідомив слідчому, хто міг бути зацікавлений у його смерті. Далі слідство, суд. Замовниці, посереднику і виконавцям присудили великі терміни. Син Юрія покинув навчання, не витримав громадського осуду, від нього відвернулися друзі, кохана дівчина. Це й зрозуміло, тато був успішним підприємцем, робив щедрі пожертвування на потреби університету і раптом карний злочинець. Хлопець закрився в гаражі і увімкнув двигун. На ранок тіло знайшли поліцейські. За час відбування терміну Юрій втратив все – сина, сім'ю, дім, бізнес. Дружина після трагічної загибелі сина, боячись за власне життя і життя доньки, продала будинок і виїхала кудись за кордон, а партнери прибрали до рук прибуткову справу. Я давно на пенсії, але ця історія не дає спокою. Я постійно повертаюся до тих давніх подій. Так багато страждала від свого нещастя, від байдужості Юрія, його слів «мама не дозволяє». Чесно кажучи, я й не сподівалася пов'язати з ним долю, оскільки відчувала, наскільки мій соціальний статус низький. Просто хотілося почути слова співчуття, підтримки, а головне – віри у мою невинуватість. Але не почула таких слів. Зараз читаю багато містичної літератури і думаю, тоді я дуже хотіла, щоб він повторив мою долю, дізнався, що це таке жити із судимістю. Але це були лише думки.
І через понад тридцять років вони реалізувалися. Я впевнена, бумеранг існує. Нічого не минає без сліду. За всі свої вчинки доводиться платити, тільки мало хто пов'язує їх з наслідками.